Крутить листя на помідорах. Так, друзі, у нас є проблема, доволі розповсюджена для томатів, а саме круте листя на кущах. Вчора у мене було відео, в якому я запитував поради, що це може бути. Ми виключаємо проблему з водою, тому саме зараз ми будемо їх з вами рятувати. Ви знаєте, що до мене дійшло? От щойно як вирішив підживити помідори, я зрозумів, чому у мене перший раз не спрацював фунгіцид Квадріс. А все тому, що я не звернув уваги на жорсткість води, яка знаходиться в моїй свердловині. Цю проблему легко вирішити. До препаратів підживлення або фунгіцидів. Одним словом, для всього, що ви використовуєте, якщо у вас жорстка вода, потрібно обов'язково використовувати регулятор кислотності. Він спеціально розроблений для жорсткої води, і при його використанні ваші препарати сто відсотків спрацюють. Ну а підживлювати помідори ми будемо народним перевіреним препаратом, зарекомендованим багатьма сотнями відгуків, препарат, який дійсно працює. сто міліграм препарату на десять літрів води. А що за підживлення без бору? Бор потрібен для всього. Тому бор потрібно використовувати постійно з усіма препаратами підживлення. На картоплю я використовував сто міліграм бору на десять літрів води разом з препаратом підживлення. Сюди же я додам п'ятдесят міліграм. Тече як мед. І, звичайно, додам щойно згаданий регулятор кислотності. Один пакетик на десять літрів води. Можемо розглядати три проблеми: недостатня вологість або її забагато, нестача мікроелементів, таких як калію та бору. І якщо не спрацює підживлення, то залишається лише третій варіант – це захворювання. Я дякую вам за перегляд, за лайк та змістовний коментар, збереження відео та його поширення. Підписуйтесь, щоб знати більше.